Засверлили березку. Дивіться, як сок крапотить. Є така в мене трубочка. Це від стільчика. Купив набор, ну, для пікніка, стіл і чотири стільця. Два стільця зломилося. А такі трубочки поробив. Зараз якраз діаметр підходить. Будемо робити трубочку. Зараз ставимо в березку і все буде ок. Ну що, засверлили ми наступну березку. Дивіться, двадцять восьме березня, майже дев'ять ранку. Дивіться, як гарно капає. Зараз укріпимо бутилку, щоб не впала. Є тут берези. У когось там бачу мішки стоять. Ну то чужа територія. Ми будемо на своїй території сверлити. Красота.
Красота. Красота. Красота. Приїхав з лісу, приліг відпочити, вроді себе обдивився, а потім відчуваю, що щось повзає по нозі. Подивіться, який він маленький. Взагалі маленький кліщ. Манюсінький, манюсінький. А обдивився ж себе. Ніде нічого не було. Так що, такі справи. Такий, як дві зернинки чи три з маку. Дивіться, який. Це, мабуть, дитина кліща. Малюк кліща. Заодно і камеру перевірив, як знімає. Хм. Так що будьте обережні.